У 2020 році ми подалися на конкурс «Реформа шкільного харчування» щодо закупівлі обладнання. А відділом освіти, культури та туризму, молоді та спорту Судовишнянської міської ради було оголошено тендерні закупівлі щодо закупівлі обладнання до шкільної їдальні. Переможцем була фірма S-Prof. Але у 2020 році ми не могли встановити цього обладнання, оскільки ще не було ремонту, тому лише рік після цього представники фірми S-Prof приїхали до нас в Судову Вишню, встановили обладнання.
В зв'язку з тим, що обладнання нам було невідоме до того часу, нове, наші кухарі не працювали, ми дуже просили компанію S-Prof, щоб вони нам дали таку ґрунтовну підготовку, навчання, на що вони відгукнулися. Вона мала трошечки інший вигляд, ця приміщення харчоблоку. Були консультації, які перегородки забрати, що залишити, для того, щоб раціонально розмістити ефективно це обладнання. Приїжджали фахівці від Food School, дуже таку гарну консультацію, приклад приготування їж доступні були, що наші кухарі, які до того часу не працювали, буквально засвоювали сам з третього разу. Ми їм допомагали нашим робочим, а вони то монтували і не було ніяких ексцесів, тільки дуже компактно по часі, вони не розтягували. Десь до 3-4 дні вони то монтували, швидко. Ну і звичайно, що умови праці кухарів поліпшилися, значно покращилися. Хочу сказати, що це не тільки сучасна техніка, але на ній вдається і виходять дуже гарні страви, які подобаються дітям. Батьки дуже задоволені, бо в нас, чесно кажучи, давно не було, мали проблеми з харчуванням для всіх дітей. Дітей у нас багато, де з кожним днем збільшується кількість тих дітей, батьків, які хочуть харчуватися.
Завдяки устаткуванню цьому в нас є можливість закрити всі потреби закладу з харчування. Ну, робота нашого харчоблоку дає мені підстави порекомендувати і обслуговування фахівців Food School та компанії S-Prof для того, щоб вони поширювали своє обладнання в інші школи.